На Волині презентували перший в Україні сайт «Адміністративні послуги». Подібний успішно працює у Польщі вже впродовж декількох років. За словами голови облдержадміністрації, сайт «Адміністративні послуги» створили з метою впорядкування і поліпшення надання адміністративних послуг органами виконавчої влади і місцевого самоврядування.
За словами голови облдержадміністрації, на створення сайту не витрачено жодної бюджетної копійки. Усі роботи здійснювалися у межах штату облдержадміністрації. Віднині волиняни зможуть отримати вичерпну інформацію про всі послуги, що надаються виконавчими органами влади.
Таким чином, на веб-сайті сьогодні інформація: усі шістнадцять районних державних адміністрацій, тисяча шістсот дев'яносто вісім послуг, усі чотири виконкоми міст обласного значення рад, які надають сумарно чотириста п'ятдесят сім послуг, одинадцять структурних підрозділів адміністрації, усього шістдесят сім послуг.
Створення веб-сайту адміністративних послуг посприяло їх впорядкуванню. Вдалося уникнути майже семисот видів послуг, адже з'ясувалося, що потреби в них уже немає. Наповнювати сайти будуть самі чиновники. Кожен матиме доступ лише до свого блоку інформації.
Головне завдання, яке ставили при створенні веб-сайту – зробити цей інформаційний ресурс зручним і корисним для пересічного мешканця Волинської області.
Новостворений сайт адміністративних послуг – довідковий інформаційний портал, тому поки що жодних рішень на ньому не опубліковуватимуть. Але, за словами голови облдержадміністрації, це лише перший крок. Нагадаємо, ще у червні Борис Клімчук зізнався, що готує журналістам сенсацію – перший в Україні сайт про адміністративні послуги.